Ми сьогодні зустрічалися з лідерами кримсько-татарського народу, наша команда, і вони нам дали цифри реальних результатів референдуму в Криму. Виявляється, що реальні результати референдуму в Криму знають і ті, хто його фальшував, і ті, хто оголошував, і в тому числі ті, хто слідкував за цими процесами. За даними лідерів кримсько-татарського народу, за приєднання до Росії проголосувало 34 з невеличким відсотка кримчан. І це дуже схоже на правду. Але тепер постає питання. Україна не визнає ніяких анексій. Ми вважали і будемо вважати Крим територією України. І тепер всі заклики, які лунають сьогодні, давайте перекриємо воду, газ, електроенергію, перекриємо постачання продуктів харчування і все інше. Я хочу вам сказати, ми не можемо бути агресорами по типу Путіна по відношенню до своїх власних громадян України. І якщо Путін сьогодні вже оголосив, що він там вже виставляє чуть ли не $1000 за кубічний метр газу, і взагалі не буде його давати, і перекриває, закриває, і все це братні стосунки з Україною, то ми не маємо права цього робити. Кожен кримчанин – це наш громадянин.